По прибуттю горіла частина будинку, от з тої сторони, получається, з правої сторони, повністю було полум'я було охвачено всю покрівлю. З вікон також спостерігалося полум'я. Ще по путі слідування отримали повідомлення від диспетчера, що можливо в будинку є діти. Зразу ж зайшла ланка ГДЗС, почали проводити розвідку.
По прибуттю на місце виклику було виявлено тіла двох загиблих дітей 2018 та 2021 року народження. При проведенні огляду місця пожежі, а саме кімнат безпосередньо житлового будинку, в одній із кімнат спостерігаються найбільш термічні сліди дії високої температури та відкритого вогню, на що вказують сліди відшарування штукатурки на внутрішніх стінах, пошкоджень яких зазнало дерев'яне перекриття, а також безпосередньо характер знищення та пошкодження матеріальних цінностей безпосередньо в одній із кімнат. Зі слів матері, вона орієнтовно 12-й годині вона планувала і вкладала одну із молодших дітей спати. При цьому так склалося, це знову ж таки з її слів, що вона разом з цією дитиною заснула. Коли вона прокинулася, в будинку було інтенсивне горіння, яке супроводжувалося значним виділенням густого сіро-чорного їдкого диму. Вона, і можна сказати, що і від цього вона і прокинулася, не зорієнтувавшись або в стані, ну, можливо, якогось ефекту, вона одразу через вікно сусідньої кімнати вибралась, можна сказати, чи вилізла на вулицю, побігла до сусідів, або, ну, також біг, з її слів, коли вона бігла по вулиці, вона гукала дуже голосно про допомогу, про те, що в її будинку сталася пожежа. Коли вже вона разом з сусідкою та декількома місцевими жителями прийшла на місце події, в будинок вже не можна було потрапити, оскільки відбувалося досить інтенсивне горіння, всередині кімнати було густе задимлення. І тому вже, дочекавшись прибуття пожежно-рятувального підрозділу, працівники якого зайшли всередину будинку і виявили тіла двох загиблих дітей 2018 та 2021 року народження. З метою з'ясування причин виникнення події будуть розглядатися ряд версій, однією з яких буде порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі опалення або ж порушення Правил її монтажу. Додатково буде розглядатись версія виникнення пожежі через коротке замикання або іншу несправність в електромережі, оскільки є факти, які вказують на те, що експлуатувалися ряд побутових приладів, таких як чайник, холодильник, телевізор. Вони були ввімкнені на момент виникнення пожежі. Але все ж таки основною версією буде розглядатися дитячі пустощі з вогнем, адже малолітні діти були на певний час залишені без нагляду. Зі слів матері, до цього діти не були схильні до того, щоб бавитися сірниками або іншими якимись запальними приладами. Проте слід вказати, що на кухні житлового будинку виявлено запальник для того, щоб запалювати топку у печі, а також сірники. І якщо пальник, він, в принципі, знаходиться на тому місці, де він був завжди, то на тому місці, де, зі слів власниці, знаходилися сірники, їх там не було. Тому можна припустити, що один із дітей, міг бути старший хлопчик, міг цими сірниками з необережності щось запалити, якийсь горючий матеріал, ліжко, на якому він знаходився, і це могло б спричинити пожежу. Проте це лише попередні версії, і це буде на основі них вибудовуватися ймовірна причина виникнення цієї події.